Граємо, я йду в похід і беру з собою.
Пишемо цуєфа. Цуєфа, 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 цуєфа. Я перша. Я йду в похід і беру з собою дерево.
Если я візьму олівець, я йду з тобою в похід?
Ні, ти не йдеш зі мною в похід. Лана.
Да, яке то слово? Я йду в похід і беру з собою гойдалку. Я йду в похід.
Якщо я візьму горку, то я піду з тобою в похід.
<laughs> Да, ти підеш зі мною в похід.
Якщо я візьму. Це дитяча площадка?
Да.
Згадуємо тільки Milana. Я йду в похід і беру з собою малину.
Я йду в похід.
Нет.
Ой. Если я візьму з собою м'яч, то я піду з тобою в похід.
Ти не підеш зі мною в похід. Йду в похід і беру з собою медведя.
Если я візьму ягоду, я піду з тобою в похід.
Ти підеш зі мною в похід.
Це ліс?
Да. Відгадали, у Мілани була дитячий майданчик, а у мене ліс. Всім пока.